Доброго дня, мене звати Анна, я менеджер з персоналу компанії ТОВ ПІІ «Еконія». Ми займаємося розливом дитячої водички, торгова марка «Малятко». Трошки вам розповім історію розвитку компанії, про наші бренди і саме про наше виробництво. Розкажу, покажу. Історія нашої компанії розпочалася в 1996 році. Компанія була провідним виробником та дистриб'ютором питної води в Україні. У 2001 році президент втілює в життя свою заповітну материнську мрію, і вона створює спеціальну дитячу водичку ідеально збалансованого складу для вагітних, годуючих матерів та малюків з перших днів життя під торговою маркою «Малятко». За 20 років компанія пройшла складний, але цікавий шлях розвитку. Сьогодні пропонуємо великий портфель брендів питної води та дитячого харчування, яким є безперечним лідером у своєму сегменті та надійним партнером багатьох країн світу. Далі, в 2018 році відбувся рекрутизація компанії, було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Акваера» в рамках холдингу, головним завданням якої було просування відокремленого напрямку власних торгових марок питної води, бутильованої води. Про наші бренди. У нас мається бренд «Чистий ключ», це дорослого напрямку, «Діво вода», те, що у нас нове мається з 2019 року, та «Йодо», це те, що із дорослих брендів. Ось трошечки в розширеному виді. Йодом з вкрапленням йоду, має м'який смак без запаху для щоденного вживання. Добова норма згідно потреб організму становить 1,5-3 літри на день. У нас мається йодо як у великому форматі 1,5 літра та в маленькому 0,5, як газ, так і не газ. Прошу не плутати із Миргородською і спотикаючими, так можна сказати, водою складом йоду, так у нас він не відчувається, запаха йоду немає, мається просто вкраплення. Далі вода у нас нового бренду Діво, унікальний дизайн пляшки мається. Перед вами от один із видів. Зараз у нас проходить, змінюються етикетки, там кожного 3-2 місяці наші маркетологи займаються, і в нас маються лімітовані випуски, можливо, бачили на полицях магазинів. Зараз у нас проходить з тематикою війни, штучний інтелект проводить саме дизайн малюнків. На фоні цього якби у нас розвивається така водичка.
Потім асортимент чистого ключа мається бутильована вода 6 літрів, потім 1,5 сильний газ, слабий газ та не газ, 0,5 газ, сильний газ, не газ, та мається ось такий із ковпачком спорт. Так, далі перейдемо до презентації відповідно виробництва. Хочу розповісти вам коротко, що наші компанії маються свої місія та цінності. Місія у нас бути безперечним лідером на ринку, відкриваючи нові ніші, насичуючи їх інноваційними, екологічними, спеціальними, якісними та безпечними продуктами, нести найцінніше – турботу про здоров'я з перших днів життя. Наші цінності в компанії – це якість, партнерство, професіоналізм, системність, розвиток, відповідальність, дієвість, ефективна результативність. Далі розповім трішечки про виробництво. Виробництво у нас розпочинається з водопідготовки. Вода, що видобувається з джерела, проходить п'ятирівневу систему очищення. Глибина свердловини у нас 52 метри. Система водопідготовки найвищої якості забезпечується послідовністю процесів: фільтрацією, дезінфекцією, пом'якшенням, очищення води від солей, збалансування хімічного складу. Ось такий у нас має вид водопідготовка. Далі у нас маються фільтри. Найсучасніша система водопідготовки складається з таких елементів, як станція подачі та розподілу води та система каскадної фільтрації. Ось ви можете подивитися на малюнках, багатошарові фільтри видаляють зайві домішки в режимі автоматизованої промивки зворотнім током. Фільтри очищення води від солей дозволяють знижити наявність солей на 95-96%.
Анна Вікторівна, я вас переб'ю.
Да,
Скажіть, а ви презентацію включили другу, бо у нас залишилась ще та перша презентація.
включила. Не видно?
Так, це от залишився п'ятий файл від того, що була перша презентація.
Так, зараз тоді.
Зупиніть демонстрацію екрану і відкрийте нову презентацію, будь ласка.
Так, видно, не видно?
Видно.
Видно, ново також є.
Так, тепер дякую.
Так. Так, про місію розповіла вам. За водопідготовку. Ось в картинках, як вона у нас, яка вона у нас мається, які у нас маються ось фільтри про очищення води.
Далі, основні показники, якими характеризується продукція компанії ТОВ ПІІ «Еконія». Це не погіршує біологічні цінності їжі, оптимальний хімічний склад, безпечне в епідеміологічному відношенні такого. Так, і безпосередньо саме виробництво. На виробництві у нас мається дві лінії розливу малого формату та великого формату. Перед вами зараз лінія малого формату. Перший цех, який спеціалізується на виробництві номіналами 0,33, 0,5, 0,7, літра 200, 1,5 та 2 літри. Видуваємо ми з ПЕТ-пляшок. Видув пляшок здійснюється на обладнанні фірми Сідель, Франція. Ось так проходить у нас лінії. Тут можете, вам так візуально покажу, машина розливу, потім етикет, упор кришечки, проходить по лінії водичка через термотунелі. Ось в наступному файлі буде видно краще. Потужність лінії у нас 12 тисяч пляшок за годину. Лінія у нас складається із висока чіткість лінії дизайну пляшки, спеціальне пенталоїдне дно на пляшці, омивається пляшечка перед розливом, ультрафіолетовим знезараження проходить, повна автоматизація з мінімальним впливом людини, тобто машина автоматично наливає, укупорює, закручує кришку і доходить до струменевого маркування, де автоматично також машина наносить маркування, дату на пляшечку. Упаковка доходить до, фасується по 6 пляшок номіналом 0,33, 0,5, 0,7, літра 200, 1,5 в одній упаковці та по 4 пляшки номіналом по 2 літри. Це в пакі, так можна, щоб вам було більш зрозуміліше. Потім мається машина-аплікатор ручки, та на пляшку та на груповій упаковці продукції наклеюється ручка для зручності перенесення, автоматизований палетайзер, де вже формуються паки. Ну, звісно, кваліфікований виробничий персонал, який слідкує за роботою машин на лінії. Далі у нас мається виробництво лінії розливу великого формату, другий цех, який спеціалізується на виробництві наливу води номіналом 5 та 6 літрів. Виробнича потужність лінії 1100 пляшок за годину. Та сама у нас система розливу омивання, струменеве маркування, пневматизація з мінімальним впливом людини, аплікатор ручки також мається, та персонал, який обслуговує, слідкує за роботою лінії. Мається ось, можливо, ви бачите ось машина розливу, там, де пляшечки наливаються, проходять через датувальник і на групову упаковку. Також у нашій компанії введена міжнародна стандарти якості, мається інтегрована система 22000 2018, система управління безпечністю харчових продуктів, вимоги системи ХАСП. Так, далі про контроль якості. На виробництві у нас проходить комп'ютерне діагностування, суворий контроль якості готової продукції, за чим слідкує хімічний відділ та мікробіологічний, постійний моніторинг вимог до якості, перевірка складу готової підготовленої продукції, діагностування кожної пляшки та упаковки та високий рівень кваліфікації співробітників лабораторії, які підтверджені комплектними державними <coughs> я вибачаюсь, компетентними державними органами. Тобто в відділі контролю якості у нас маються контролери якості, мікробіолог, хімік, інженер з якості, завідувач лабораторії та начальник відділу забезпечення якості, які займаються контролем водички нашої. Етапи контролю якості, починаючи від вхідного контролю матеріалів та комплектуючих, тобто від преформи, кришки, ручки, потім контроль безпосередньо самого виробництва та контроль готової продукції вже на виході, яка у нас отримується водичка. Так, ось так у нас мається лінія малого формату, перед цим я говорила, там, де розливається від 0,33 до 2 літрів сама лабораторія. Ну і наш колектив підприємства на заводі. По переліку професій, які користуються попитом на безпосередньо підприємстві, маються в технічному відділі, це механіки-налагоджувальники та водії-навантажувачі, виробничий відділ, майстри зміни та оператори виробничої дільниці, які обслуговують машини на лінії, та відділи якості, інженер з якості та контролер якості. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, стабільність та надійність, гідну заробітну плату 2 рази на місяць без затримок, цікаву роботу, кар'єрний ріст, премії за підсумками місяця, доплату за вислугу років, іногороднім компенсуємо затрати на проїзд або ж проживання.